Вітаємо. Що недавно не було відомо про засіб, який зменшує ризик аутоімунних захворювань. Про одну з надвластивостей вітаміну Д. Передаю слово Ендрю Ноксу, який представить сюжет зміцни свій імунітет. Ви відчуваєте втому наприкінці дня? Чи біль у тілі? Це може бути ознакою того, що вам не вистачає важливого елемента, необхідного для здоров'я і ви не одні за підрахунками, майже половина населення має схожі симптоми. Почніть приймати те, чого ви потребуєте сьогодні ж більшу частину свого дитинства я провів у Техасі у теплому і сонячному штаті. Я переїхав до Мічигану, прожив тут 10 років, і в мене почали виникати такі самі симптоми, як і в моїх пацієнтів. Це доктор Джим Даут. Він з особистого досвіду знає, як дефіцит цього елемента впливає на нас. Він бачить це на своїх пацієнтах у центрі лікування артриту в Мічигані і знає відповідь на багато запитань. Коли я почав приймати його, то біль у руках, ногах і шиї зник. У мене підвищився запас енергії. Мій сон покращився, Те ж саме відбувалося з пацієнтами, яким я призначив вітамін Д. Доктор Дауд розповідає про свої знахідки в книзі: якщо ви хочете поліпшити своє здоров'я і почати почуватися краще, то можливо вітаміну Д вам для цього вистачить. Сьогодні дослідники відкрили, що вітамін Д важливий для нашого здоров'я. Він приносить користь суглобам, кісткам, зубам, і це лише вершина айсберга. Дослідження показують, що вітамін Д відіграє важливу роль у збереженні здоров'я серця. Він запобігає нападам. Та інфарктам вчені так само відкрили, що вітамін Д має прямий вплив на імунну систему. Ті, у кого хороші показники вітаміну Д, менш схильні до розвитку інфекції і одужують швидше ніж ті, у кого рівень вітаміну Д знижений, то чому ж у багатьох із нас дефіцит вітаміну Д, який так необхідний для здоров'я? Сучасний спосіб життя, особливо з приходом комп'ютерів, змусив більшість з нас працювати в приміщеннях за екранами. Ми перестали бути фізично активними. Ми проходимо через епідемію або пандемію ожиріння, і це лише посилює ризик. Саме життя у сучасному суспільстві фактор ризику. Ми знаходимося дуже довго в приміщенні. Дослідження говорять, що жителі США і Канади проводять більше часу в приміщенні ніж будь-які інші народи в світі. Середньостатистичний американець проводить лише 10% свого часу на вулиці. Якщо ви хочете отримати вітамін Д, то вам потрібне сонце. Виходьте на вулицю, будьте фізично активними на сонці. Це один з найкращих методів нормалізувати рівень вітаміну Д і вирішує безліч інших проблем. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримувати більше сонячних вітамінів, яких ви потребуєте. Вийдіть на прогулянку в день, це найкращий час, щоб побути на сонці. Ваша шкіра має бути відкрита. Кількість часу на сонці залежить від пори року, від місцевості та кольору вашої шкіри. Коли дні ставатимуть коротшими взимку, вам буде потрібно приймати вітамін, Д із добавок. У період між жовтим і квітнем потрібно його приймати в добавках. Порадь зі своїм лікарем щодо кількості міліграм. Якщо ви живете в північних країнах, то вам потрібно додати вітамін Д до щоденних добавок. Якщо ви відчуваєте втому і слабкість, то вживання вітаміну Д може зміцнити і зберегти ваше здоров'я. Дізнайтеся про те, скільки саме вам потрібно, поговоривши зі своїм лікарем. Є нещодавнє дослідження Гарвардського університету. Вони розглядали добавку вітаміну D 2000 мг на день і 1000 мг омега-3. Вони побачили, що вітамін Д і омега 3 зменшили ризик розвитку нових аутоімунних хвороб на 30%. Але ж до цього не було жодних засобів, що запобігають розвитку аутоімунних захворювань. Таке дослідження було проведено вперше, і найдивовижніше, що такі результати має добавка, яку можна купити де завгодно. Типова американська дієта робить нас хворими. Талія американців зростає згідно з недавнім дослідженням, майже дві третини. Американців страждають від ожиріння. Ми знаємо, що споживаємо надто багато порожніх калорій, з очищених вуглеводів, які піднімають інсулін, а то, й своєю чергою, ожиріння. І ще більше жирова маса, то менший рівень вітаміну Д. Його нестача призводить до розвитку діабету та серцево-судинних захворювань. Під час пандемії ми побачили, що найгірше було пацієнтам із низьким рівнем вітаміну Д діабетом. І високим кров'яним тиском. багато нутриціологів кажуть, що найкращий сніданок омлет. Яйця природне джерело вітаміну Д. Згідно з дослідженням в Австралії, щоб покрити потребу у вітаміні Д. Достатньо з'їсти два яйця. У них багато ще інших вітамінів і мінералів, які потрібні вам для того, щоб залишатися здоровими. І додайте до них гриби. Я б поставив яйця у верхній частині списку, а в грибах є D2. Це рослинне Джерело вітаміну Д. А якщо висушити гриби на сонці, то в них буде ще більше цього вітаміну, адже коли ми проводимо час на сонці, це посилює його вироблення. І те ж саме відбувається в грибах, висушених на сонці. Гриби самі по собі смачні. Вони наповнені поживними речовинами, мікронутрієнтами і роблять їжу ароматнішою. Вам варто додати до вечері продукти багаті на вітамін Д, такі як лосось. Додайте до нього салат із зелених овочів. Стейки з може містити 200-300 міліграм вітаміну Д. дика риба матиме більший запас вітаміну Д. тож вам варто обирати саме її. Досить їсти оброблену їжу. почніть їсти лосось зелені овочі, вийдіть сьогодні на прогулянку з другом. Ви будете насолоджуватися компанією та отримувати свою дозу вітаміну Д. Якщо ж цього недостатньо, купіть добавку. і змініть свою вечерю, наповнивши її продуктами, які зміцнять ваше здоров'я. Ваше життя дар від Бога. Робіть усе, що можете, щоб подбати про цей дар. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Джинг Ченг захворів незабаром після народження. Лікарі сказали, що без операції він помре. Сьогодні він щасливий і здоровий. І все це завдяки вам. Коли місіс Чоу дізналася, що в неї народиться дитина, вона пішла до шамана. Він поклав рис, яйце і гроші у миску і почав молитися про те, щоб у моєї дитини було достатньо їжі, щоб вона була здорова і багата. Але незабаром після народження Джин Ченг захворів. Його почало нудити, а підгозок був у крові. Я злякалася. Місцеві лікарі прописали йому ліки для шлунка, але Джин Ченгу не ставало краще. Я дуже хвилювалася. Місіс Місісмісіс повернулася до шамана. Він сказав, щоб ми убили кілька курчат, і вони заберуть диявольське прокляття з малюка. Але ситуація тільки погіршилася. Джин Ченг втрачав вагу, а живіт дедалі більше надувався. Дихання джинченга ослабло, і я засумнівалася, чи існують боги і чи чують вони мене. Місіс Чоу зв'язалася зі своїм чоловіком, який працював в іншому місті. Він сказав їй привести джинченга у міську лікарню на огляд. Там, у тій лікарні лікар сказав, що у хлопчика блокада та інфекція у товстій кисті без операції. Дженченг міг померти. Сім'я Чоу намагалася позичити гроші на операцію, але їм не вистачало. Я плакала і говорила, малюче, ми нічого не можемо зробити, щоб врятувати тебе. Лікар розповів місяць Чоу про операцію благословення. Він сказав, що це благодійна організація, яка допомагає нужденним сім'ям. Я побачила на заявці фразу допомагайте і несіть надію. І у мене з'явилася. Надія, ви допомогли зробити операцію джинченгу тепер. Джинченг нормально їсть і притравлює їжу. Він набрав вагу і сповнений сил. Волонтерка операції благословення молилася за нього і сказала, що є Бог, який любить мого малюка і всю нашу родину. Він не схожий на тих богів, яким ми поклонялися. Він помер за нас. Поки що я всього цього не розумію, але знаю, що його звати Ісус. Я дуже вдячна партнерам операції Благословення за те, що вони допомогли моєму синові. Тепер Джен Ченг може вирости здоровим. Це наповнює радістю наші серця. Дякую, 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 дякую. Якщо ви член клубу 700, то це ваших рук справа. Ви брали участь у всьому цьому. Ви сказали так. Давайте розповімо людям про любов Божу і зробимо це на практиці. Найдуховніше заняття допомагати іншим. Ця бідна сім'я не могла заплатити за операцію. Але ви прийшли і сказали, ми можемо допомогти вашому малюкові. Видали їм надію і майбутнє. Ми хочемо, щоб люди знали, що Бог любить їх, і ми теж. Якщо ви хочете взяти участь у цьому, то зробити це дуже просто. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і виберіть одне зі служінь. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН Еммануїл за два тижні до весілля Майкл захворів на ковід і потрапив до лікарні. Його стан настільки був серйозним, що лікарі сказали нареченій, що шанси на одужання дуже малі. Дивіться далі у нашому сюжеті. Я пам'ятаю, як молилася і казала: Господи, невже ми зробили щось не так? Передбачалося, що 11 вересня 2021 року буде радісним днем. Того дня Мелані Фокс мала вийти заміж, але замість того, її 56-річний наречений Майкл опинився при смерті на лікарняному ліжку. Їхня зустріч і заручини були відповіддю на молитву, у чому Мелані тепер сумнівалася. Ти не хочеш, щоб ми одружилися? Я почала сумніватися. Я сказала, Господи, невже ти більше нас не любиш? За два тижні до весілля Майкл заразився ковідом. Вже за кілька днів він був у лікарні з пневмонією. Показник кисню впав. Як говорили лікарі? Це була вкрай несприятлива ситуація, і його стан продовжував погіршуватися. одного разу до нас прийшов пульмонолог. Він став біля ліжка і похитав головою. Я подивилася на нього і сказала: усе виглядає погано, чи не так? Він сказав, так, вам варто повідомити його рідним, що наразі ситуація безнадійна. Старший син Майкла Роббі дивився на все інакше. Він був із тими людьми, які молилися за його батька в залі очікування лікарні. Я знав із самого початку, що він вийде звідти. Однак ситуація лише ускладнювалася. Через якийсь час у Майкла стався інфаркт і почався сепсис. Це одна з головних причин смерті в лікарні. Потім почали відмовляти нирки. Навіть після двох курсів антибіотиків стан пацієнта не покращився. Господи, ти сказав, що ми будемо разом. Я не розумію. Бували моменти, коли я нічого не відчувала. Виникли нові проблеми. Майкла готували до діалізу у нього раптово стався колапс легені, намагаючись уникнути підключення до ШВЛ, лікарі вирішили спочатку збільшити подачу кисню і подивитися, чи допоможе це. Мелані та молодший син Майкла Джон чекали в коридорі. Він подивився на мене і сказав: моєму татові потрібне диво. А я сказала, так, Джоне, чому б тобі не попросити Бога створити його для нього? Він подивився вгору і сказав: Господи, моєму татові справді потрібне диво. А тим часом на лікарняній парковці зібралися люди, які так само чекали на диво. останнє слово за Богом. Лікарі це чудово. Вони дуже допомогли батькові. Бог спрямовує їхні руки, але останнє слово не завжди за ними. Протягом години показники кисню у Майкла зросли, його легеня знову піднялася, тож його не довелося підключати до ШВЛ. Але і це не все. Нирки теж почали відновлюватися. А вони сказали, що йому не потрібно робити діаліз. Його показники зросли. У нього все добре, і навіть сепсис минув. Незабаром після цього майкла змогли вивести із седації. Але він не прокидався, і тоді лікарі сказали рідним, що надії немає. Інфаркт міг призвести до серйозних наслідків. Я пам'ятаю, як підняла погляд до неба і сказала: Господи, я не знаю, що відбувається. Я нічого не розумію, але довіряю тобі. І Майкл прийшов до тями. його перші слова були ті самі, що він сказав Мелені після того, як його привезли в лікарню. Я сказав, ти матимеш чудовий вигляд у весільній сукні. По-перше, я знав, що побачу її. Господь показав мені це і знав, що це її заспокоїть. Я подумала, добре, господи. А він сказав, що я матиму чудовий вигляд у сукні. Я знаю, що він виживе. Знаю. Майкл провів у лікарні 43 дні до виписки. Щоб відновитися після інфаркту, йому знадобилося кілька місяців. Незважаючи ні на що, була одна річ, на яку Майкл чекав із нетерпінням. мені довелося зіткнутися з безліччю проблем. Я приїхав додому в інвалідному візку. ледве міг пересісти з машини в крісло. Це було 12 жовтня. А 17-го я прийняв рішення, що піду до вівтаря на своїх ногах, щоб одружитися з Мелані. Так Воно і було. Завдяки молитві та реабілітації Майкл повністю одужав. Ця щаслива пара та їхні сім'ї насолоджуються кожною хвилиною разом і дякують Богові за те диво, що він їм дав. Багато хто молився за мене, я хочу сказати вам, що Господь почув цю молитву. Я знаю це. Вони дали сили не тільки мені, а й Мелані. Він завжди поруч. Він тримає нас навіть у найважчі моменти. Він каже, що не залишить і не покине нас. І навіть якщо ситуація здається безнадійною, і ми думаємо, що це кінець. Ми не повинні забувати, що він не залишить і не покине нас. Просто пам'ятайте про це і будьте вдячні йому за це. Амінь і амінь. Він ніколи не залишить і не покине вас. Це та обітниця, за яку ми віруючи в Ісуса, тримаємося. Ми можемо триматися за неї як у хороші, так і в погані дні. мені сподобалося те, що сказав син Майкла. А він сказав: останнє слово за Богом. Бог може використовувати лікарів, він направляє їхні руки, але по суті завжди останнє слово за Богом, і не має значення, через що ви проходите сьогодні. Можливо, вам поставили страшний діагноз або у вашої близької людини проблеми. Лікарі могли сказати щось про їхній стан. Нехай завжди останнє слово буде за Богом. і зараз ми будемо молитися. це улюблена частина нашої програми, коли ми дозволяємо Духу Святому рухатися так, як може тільки він. Ось дивовижна відповідь на молитву від Одет з Австралії. Нас дивляться в Австралії. Я дивилася вашу програму, і Гордон сказав, що хтось поклав руку на праве стегно, бо відчував гострий біль у суглобі. Бог зцілює вас зараз. Ви щойно відчули, як проблема пішла. Біль іде. Встаньте і зробіть те, що не могли робити раніше. Бог зцілив вас. Я прийняла слово і піднялася з стільця, радіючи та дякуючи Богові за його дотик зцілення. Після Гордона Ешлі отримала слово. Я вірю, що нас дивиться хтось, хто відчуває подібний біль, але він віддає у поперек, де у вас змістилося кілька дисків. Вірю, що Бог торкається вашого тіла і повністю вас зцілює. Я прийняла це слово для моєї спини з подякою і хвалою нашому Богові за те, що він. Цілимо моє стегно і спину. Як чудово жити без болю. Слава Ісусу, Ось що нам написала розмарі. Я раптово злягла з гострим болем в шлунку і температурою. Гастроентеролог сказав, що моя підшлункова виробляє недостатньо ферментів і хотів виписати мені серйозну дозу препаратів. Він також сказав, що припухлість у кишківнику схожа на хворобу крона. Я дивилася вдома клуб 700 і почула слова сцілення для людини з хворобою шлунка. І я знала, що це було для мене. Я повірила в це. Після цього слова мені стало краще. А наступного тижня я переконалася, що сцілена за три тижні. Нові аналізи показали, що мої ферменти повернулися в повну норму. А потім і КТ підтвердила, що все добре. Гастроентеролог не міг пояснити, що сталося, але я знала, що мене зцілив Бог. Слава Богу, Ви теж можете прославити Бога. Ми бачили безліч історії свідчень. Повірте їм. Повірте в те, що Бог із вами і за вас. Якщо ви говорите за мене, не молиться цілий натовп на парковці лікарні. Зараз усі глядачі залишать свої справи і приєднаються в молитві. Тільки уявіть собі, скільки людей будуть зараз молитися за вас. Ось що говорить Біблія. Коли двоє чи троє зберуться в ім'я моє, то й я буду серед них. Ми зайшли з вами. Ви дивитеся нас зараз. Ми зібралися разом в ім'я Ісуса. Він з вами. Біблія каже, що двоє або троє. Якщо погодяться просити про щось, то отримають від отця мого небесного. Отже, ми зешлі будемо вашими двоє або троє. а ще за вас молитимуться всі наші глядачі. Ви уявляєте собі це? Ви скажете, яка я неправедна людина? Я не живу для Бога. У мене є хороші новини для вас. Ви можете отримати праведність Божу. Тому що можете бути в Ісусі Христі. Відверніться від усього поганого і зверніться до Нього. Скажіть, Ісусе, ти знаєш, що я робив погано? Прости мене, очисти мене, обнови. Зроби все це для мене. І коли ви зробите це, коли ви приймете праведність Божу у Христі Ісусі, яка ґрунтується не на тому, що ви зробили, а на тому, що зробив Ісус. то ви зможете проголосити інший вірш. Багато може посилена молитва праведного Ви можете отримати всі ці обітниці. Вони можуть працювати для вас просто зараз. Ну, будемо молитися і вірити Богові, а він зробить те, що обіцяв. Моліться зі мною. Господи Боже Всемогутній, Ми приходимо до тебе і проголошуємо, який великий ти, яка велика Твоя сила в нас, віруючих. Ми приходимо до тебе вірячи. Відкрий наші очі, відкрий вуха, дай нам розумне серце, щоб ми пізнавали велич Твоєї сили. Прийди в силі та величі являє чудеса і знамення в наших тілах сьогодні, зціли нас, Господи Боже, і ми будемо зцілені. Ми приймаємо це зараз. Ми проявляємо свою віру і торкаємося тієї частини тіла, яка потребує зцілення. Ми проголошуємо вголос над собою. Зцілися зараз. В ім'я Ісуса, у когось гостра інфекція в легенях і стравоході, Бог зцілює вас. Він прибирає всяке запалення і припухлість, усі проблеми з диханням, хрип залишають зараз вас в ім'я Ісуса. Ціліться і будьте здорові в ім'я Ісуса. Ешлі нас дивиться той, у кого рана в роті. Вона знаходиться у нижній частині біля язика. Я вірю, що Бог зцілює вас зараз в ім'я Ісуса. Там була гостра інфекція, яка вплинула багато на що. А ще є хтось хто заїкається. Я вірю, що Бог зцілює вас. Ця проблема пов'язана з вашим язиком. Говоріть в ім'я Ісуса. Я вірю, що Бог зцілює вас. ви страждали протягом багатьох років. Ви просили Бога забрати цю проблему, і ось він робить це просто зараз. Прийміть це зцілення в ім'я Ісуса. Будьте здорові. Я руйную страх над вами. Страх не дає вам спокою. Ви зможете дивитися людям в очі, говорити ясно. Ви будете впевнені у будь-якій ситуації. Нехай всякий страх покине вас зараз. В ім'я Ісуса і мир Божий в ім'я Ісуса замінюю його. він буде зберігати ваше серце і розум з цього дня і далі. В ім'я Ісуса. Амінь на нашому Ютуб каналі. Ми розмістили багато інших історій про зцілення і про те, як люди отримували відповіді на молитви. Заходьте і дивіться, а закінчимо ми словами з біблії. Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе.